Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рятую Куяльник. Під такими гаслами на березі унікального лиману, що в передмісті Одеси, зібралися сотні людей. Усе заради порятунку Куяльницької водойми, яка через кліматичні зміни та розорювання річок стрімко пересихає і виглядає нині як поверхня безлюдної космічної планети. Вже зникла третина водяної поверхні. Тож як можна врятувати лиман, дізнавався кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Надвечір, коли спала спека, на толоку до лиману потягнулися автівки та автобуси. Були і ті, хто, аби допомогти куяльнику, долав кілометри пішки. Пані Катерина, переселенка з Харківщини, згадує, що колись щороку приїздила сюди лікувати ноги ропою та гряззю. Зараз без сліз, зізнається, на водойму не може дивитись.
Зараз він виглядає взагалі жахливо. Я хочу сказати, що навіть, може, років п'ять назад, як ми були тут, то тут були ці стовпчики, підходиш до стовпчиків, там і сідали, і воду солену, і грязю намазувались.
Все через кліматичні зміни та розорювання річок, пояснюють науковці Національного природного парку Куяльницький. У них є кілька проєктів, як напоїти лиман водою. Ще десять років тому від моря проклали трубу, по якій з листопада по квітень пропускають воду в лиман. Але хоча після цього води й стає більше, збільшується й солоність, яка не бажана. Тож керівництво парку задумало відродити промисел солі, тим більше в Україні нині вона в дефіциті.
Ми розглядаємо відновлення соляних промислів, вилучення з лиману солі, збільшувати період наповнення лиману морською водою, але вилучати лишні обсяги ці солі, так, які будуть понижувати цю мінералізацію. Тому, я думаю, найближчим часом ми виберемо ці оптимальні варіанти. Ми знайдемо обов'язково кошти, тому що ми зараз залучаємо і, і міжнародне фінансування, кошти міжнародних грантів, звісно, і бюджетне.
Для куяльника це традиційний промисел. Місцеві жителі розповідають, що ще чотири століття тому тут збирали сіль, яка була на вагу золота, і показали, як її випаровували на вогнищах.
Ви бачите, скоринка така, бачите, це вже соль. Зараз ще трошечки закипить водичка, вона випарується і залишиться тільки сіль. Ви бачите, вже, вже лишається сам процес. Раніше наші предки е, стелили такі рядна, мішковину, можна сказати, да? І вони набирали її водичкою солоною, і водичка випаровувалася, а на рядні залишалася сіль.
Щоб привернути увагу до лиману, підприємці створили тут туристичний кластер «Чумацький шлях». Місцеві громади мріють, щоб про цей унікальний лиман дізнався весь світ.
Та якість, яка тут є води, та якість лікувальної солі, яка тут є, і грязі, яка є, вона порівнюється лише з мертвим морем, яке є в Ізраїлі. Тобто це унікальна річ, яку ми маємо зберегти не тільки для себе, а й, в принципі, для наших нащадків, і запустити підприємництво, і запустити косметологію, реабілітацію. Це чудові місця для того, щоб зараз віддати шану нашим захисникам, які хтось втратив кінцівки, хтось сьогодні дуже важко себе відчуває, вони можуть відновлюватись тут.
Для місцевих підприємців вже розробили близько сорока п'яти проєктів. Сподіваються, це надасть місцевості друге дихання, приверне гроші і допоможе врятувати Куяльник від повного висихання та зникнення. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н один плюс один.